Всім доброго раночку. Сьогодні у нас вже вівторок, я збираюся на роботу. Запізнююся, тому що щось я довго лежала в ліжку сьогодні вранці і також довго збиралася. От, тому навіть кавуську допиваю на ходу та виходжу. Сьогодні, до речі, в нас буде корпоратив на роботі в обід, не ввечері. От десь о 12:30 нам треба буде бути вже в закладі. От, і це в нас, наприклад, влітку в нас був теж такий семінар, куди в Марселі з'їжджалися абсолютно всі наші філіали з Франції і навіть різні компанії, тому що це група, де я працюю. От, але взимку вони роблять, кожний філіал сам собі робить. От, єдине, що в нас зустрічаються філіали, які знаходяться в нашому регіоні, скажімо так. Також сьогодні ми будемо грати в Secret Santa, і я приймаю також участь і ось приготувала невеличкий подаруночок своєму колегі. Це шоколад. <laughs> От. Ладно, все, буду вже вдягатися та виходити. Я вже повернулася додому. <laughs> Як ви вже знаєте, у мене сьогодні був обід з колегами. От, все пройшло чудово, ми ходили в дуже гарне місце, в Нотр-Дам в Марселі. Там були просто дивовижні краєвиди на Марсель. Файно пообідали і потім пішли пішки на роботу <laughs> вже в офіс.
От, але я не знаю, мене це так виснажує, коли я отак от якісь такі мероприятия, я не знаю. Ну, я сама по собі інтроверт, і для мене виснажливо <laughs> розмовляти з людьми. Ось, особливо, коли, ну, типу, я завжди відношуся так, що, типу, колеги – це мої колеги. Я повинна з ними бути стримана, така от вся правильна. От. А ну, інша справа, коли ти з друзями, коли вам весело, коли ви там щось... <laughs> Це наш пилисмок. От, коротше, таке. Але все одно було дуже класно побачити багатьох, посидіти, смачно поїсти. От, і також у нас же сьогодні був Secret Santa, я подарувала свій подаруночок і отримала собі інший. До речі, я дарувала одній людині, а мені дарувала інша людина. Тобто ми не один одному дарували подарунки. Ось так. Зараз вам покажу, що мені тут подарували. Таке гарне пакування. Новорічне, святкове. Тут в мене губна помада з якогось магазину Вход le savon naturel. Тобто це натуральне мило. І тут написано, що 100% naturel і біо baume à lèvres. Пахне воно лавандою. А як воно? Як воно працює? Я не знаю, як його звідти, а воно якось не крутиться, я не знаю. Що з ним робити? Ну, коротше, і <laughs> мильце, дивіться, яке воно миле. Тут написано Happy Secret Santa. От, воно теж пахне лавандою. Дуже такий сильний запах, але приємний. Приємний. І тут вигравировано <laughs> таке їженятко. Я думаю, що це логотип. Щось воно не фіксує. Ну і написано там «Вход le savon naturel». Ось так. Дуже приємно. Так, усі інгредієнти натуральні та сертифіковані біо. Ось. Класно. Але ми до сих пор не розібралися, як функціонує ця помадка. <laughs> Не дуже зручно <laughs> користуватися, скажімо.
Я зараз тобі давай.
Ну, вона, знаєте, така дуже масляниста, мені такі подобаються. Дуже файно допомагають. Я, до речі, на цих вихідних викинула свою губну помаду, бо вона вже була така стара. От. Це класний замінник. Зараз хочу виставити відео нарешті на YouTube, бо я його вже змонтувала ще на цих вихідних, але так і не виставила. Вчора почала робити собі цю іконку, прев'ю для відео. І я не знаю, щось я робила стоп-кадри, і це так ржачно, я так себе угорала просто, тому що коли прибираєш, то <laughs> дуже зосереджене в мене обличчя. Ось, і ну, стоп-кадри, і таке обличчя — це просто <laughs> дуже-дуже смішно. Ось, і тому зараз закінчу своє прев'ю і виставлю відео на канал. Може, навіть почну монтувати ось це відео, поки Макс розбирається з моєю губною помадою, <laughs> як її звідти дістати. Всім доброго раночку! Сьогодні в нас середа. І я сьогодні працюю з дому. <laughs> Це просто чудово, тому що я висипаюсь, мені не потрібно кудись поспішати, збиратися. Я собі просто прокинулася, випила кавуську, поснідала і вже через 10 хвилиночок буду приєднуватися, сідати за комп'ютер. Ну і також я набагато менше втомлююся, тому що 2 рази на тиждень я залишаюся вдома і 3 рази на тиждень їжджу в офіс. От, тому я щаслива, що в мене є така можливість. Вмикнемо Jingle Bells. Оп. Красота. В мене настав обід. Зараз буду щось собі готувати. Правда, я не знаю, з чого. В нас є... Мені дуже подобається ось це, типу, тарама. Але в нас немає хлібу. <laughs> У нас є яйця. <laughs> На цьому все. Не знаю, що мені поїсточки. Може, щось з готового є. А, в нас є млинці.
Не знаю, не знаю. Типу, знаєте, такі налисники. Ах, хлібу нема. Я б хліба поїла. О, я знаю. <laughs> Я знайшла альтернативу. У нас є отакі булочки. <laughs> Типу, аля для бургерів. От. Чудово підійдуть <laughs> під тараму, я так думаю. <laughs> Клас. Тому зараз намажу тарамой бутерброд і відварю все ж таки два яєчка. Ось такий в мене буде смачний обід. Такий в мене буде бургер. <laughs> Напевно, зроблю тільки одну булочку, щось мені здається, забагато буде. А ще мені сьогодні написали цілих два коментаря. <laughs> От, ну, під різними відео. Але це так приємно, я не знаю, мені так це підняло настрій. <laughs> Тому що, ну, я вже звикла до того, що, в принципі, мені не дуже часто пишуть коментарі, а якщо пишуть, то це, знаєте, типу, мама, <laughs> сестра, <laughs> таке. Ось, і дуже, ну, доволі рідко зараз мені пишуть під влогами якісь там коментарі. От, тому дякую, мені це так підіймає настрій. Ось, зараз відкрила ноутбук, поки в мене там <laughs> варяться яйця. Я зможу помонтувати відео. Я вже сіла працювати, от, але в мене не працює одна програма. О, ні. Вона сьогодні щось увесь день лагає. От, ну, не тільки в мене, ще й в колеги, ми з ним сьогодні зізванювалися. Він мені сказав, що в нього теж вона лагає. От. Таке, звісно, буває. Але все ж таки, вона, ну, вранці лагала, зараз знов лагає, це якийсь капець. Я так, ну, я, знаєте, я починаю щось інше робити, і потім, коли вона вже функціонує, я її не користуюся, тому що я вже в іншій справі. І зараз я хотіла знов повернутися до того, що я хотіла тоді зробити, і вона знов не працює. <laughs> Коротше, це якийсь замкнутий круг. От, хоча щось я не знаю, щось воно загружає, тут якийсь traitement en cours. Не знаю, може воно буде потім після цього буде працювати. А ще я вже на третій кавусці за день. <laughs> Це не дуже добре, не дуже добре. Ось воно щось загружає. <laughs> А що, непонятно. Я вирішила собі зробити невеличкий перерив. <laughs> І заварити собі чайочок. У мене, дивіться, яка гарна чашка. Це мені Макса брат привіз. Він їздив в Ганої.
В'єтнам. Ось також він там три країни. Де ж він був ще? О, коротше, не пам'ятаю. <laughs> Ну, ось він мені з Ханої привіз чашечку Starbucks. Це прям мій розмірчик. Ось, і знаєте, що класно? Я просто не можу нарадуватися нашій новій кавімашинці. Це те, що от в мене тут чайок. І знаєте, що я роблю? Просто отак нажимаю на така капелька, бутончик. І воно мені зараз нальє гарячу воду. І саме таку приємну, знаєте, температуру, <laughs> що можна одразу ж пити. От, це просто... Я перестала користуватися цим чайником, <laughs> щоб кип'ятити воду, тому що це дуже-дуже зручно. Робочий день закінчено, і я вже вдома, уявляєте? <laughs> Це так класно. Зараз хочу... Якось світло дивне. Зараз хочу приготувати шарлотку, але треба подивитися, чи вистачить в мене інгредієнтів. <laughs> Я, щоб ви знали, я ніколи не випікаю нічого. Я якось намагалася приготувати кексики. Я їх готувала 2 дня. <laughs> Я перемазала стільки продуктів. Ось, ну і 2 дня я їх пекла, це не просто один раз попробували і все. Ні, я на протязі всього вечора намагалася <laughs> спекти ці кексики. В ітозі в мене нічого не вийшло, і я сказала собі все, я більше не буду братися за випічку. Але мені здається, що шарлотка це досить легко зробити. От. Ну і взагалі в мене Макс, типу, він дуже класно випікає все, він знає там і торти робити вміє. Коротше, людина майстер на всі руки. Ось. Я не така. <laughs> Ось, але щось мені захотілося зробити шарлотку. От, ну, в мене є мука, цукор, яблука. Єдине, що я не знаю, типу, є в нас цей розпушувач. Цього я не знаю. Я не знаю, скільки треба. А ось, пудра à lever. Я думаю, що це він. Така і ванілін. Але щось ваніліну немає. Ну, нічого. А, в мене є кориця. Як буде смачненько мені сьогодні. Я мечтаю о шарлотки вже, мабуть, тиждень. <laughs> Так хочу шарлотки. Так, все, приступаємо до готовки. Оп, тільки єдине, що треба зараз подивитися, скільки грамів мені потрібно. Так, я подивилася, скільки всього треба, і в мене є навіть Ваги, щоб це все переважити. Ось така в мене є, але не знаю, мені здається, там просто людина робить 200 грам муки, 4 яйця. Мені здається, що це буде забагато на таку <laughs> маленьку формочку. Тому, напевно, зроблю половину. Я зроблю 100 грам муки. Вона там робила 150 цукру, але я не люблю дуже цукровий, тому зроблю десь 50 грам цукру і 2 яйця. <laughs> Вже починається не дуже, <laughs> коли починаєш. А ще знаю, що треба цю щепотку солі додати. У мене якраз залишилося. У мене ще навіть міксер є. Знайти б його. Оп! Ну, я прям професіонал. Ну що, буду вже... Я нарізала там яблучка і зараз вже буду готувати тісто. Оп. 4. Все ж таки я вирішила робити як в рецепті, з усіма <laughs> грамовками. І ну, просто візьму іншу форму для запікання. Так, яйця в мене є, потім треба додати цукор, та я ще додам корицю. До речі, цукру я взяла менше, ніж казалось, ніж треба було. Я взяла 60 грамів, щось таке, тому що не хочу, щоб воно було дуже цукрове. Оп. Бахнули. <laughs> І тепер сказала, що треба 10 хвилин його взбивати, допоки не буде така пінка. Ось. Ну, подивимось. Ну що, я вимішувала це дійсно 10 хвилин, і в мене дійсно вийшла така кремова основа. Зараз туди буду додавати борошно, але в мене нема щоб просіювати штучки. Але в мене є ось ця штучка для макаронів. <laughs> Я думаю, що теж підійде непогано. Краще, ніж нічого. Оп, і ще бачите, як ідеально. Головне, щоб вона не вернулася. Так, і також треба одну-дві чайні ложки розпушувача. Слухайте, дуже файно просіюється. Ось вам і лайфхак. Якщо нема... Ой. Так, і зараз перемішуємо це все діло. Ой, як файно виходить. Дівочки, то я куховар. А воно все одно з якимись комочками в мене обирається. Треба якось інтенсивніше. Воно таке пухке. <laughs> Не знаю, чи це добре, чи це погано. Так, давайте ще яблука туди додамо. Так, а може воно навіть в мене влізе в мою формочку, яку я спершу хотіла. Ну, ой. <laughs> Клас. Тільки треба щось покласти, щоб воно не виходило. Оп. Не збігало. Ну, слушайте, чудово підійшло для цієї формочки. Ідеально просто. Так, ось відправляю на розігріту духовку 180 градусів 40 хвилин. Там написано 40-45, я поставлю на 40. Але єдиний мінус, що тепер в мене повний срач на кухні. А мені ще вечерю готувати. <laughs> Ну що, я вже поприбирала, зараз буду готувати вечерю. На вечерю сьогодні хочу зробити пиріг. Ми з Максом знайшли дуже файний рецепт в інтернеті, але я забула, де я його там скачала. От, я пам'ятаю, що він був на французькій, тому не зможу з вами їм поділитися. Але розкажу, як я його готую. Що, для приготування нам знадобиться печериці, вони в мене трошечки вже подусталі. <laughs> Потім в мене тут цибуля парей, мені здається, вона так називається. Потім ешалот і куряча грудка.
Дивіться, в мене вже вийшов пиріг, я перевірила, він пропікся. Також в мене вже готові мої овочі та курка, і туди я зараз буду додавати вершки на французький крем фреш, не фокусується, але повірте на слово. І також додаю бульйонний кубик. Ось. Ось такий звичайний в мене один такий кубик. От, вершків додаю небагато, тому що потім, якщо забагато додати, то пиріг буде плавати. От, ну, тобто він не буде, знаєте, такий густий. І бачите, в мене сливки дуже léger liquide, 15% жирності, от, тому я їх додаю зовсім трошечки. І туди кидаю свій кубик. Кидаю цілий кубик, тому що в мене тут доволі багато овочів і курка також, тому цілий. От, можете кидати пів кубика. От, а я просто, моя слабість – це сіль. Я обожнюю, коли багато якихось там приправ, <laughs> солі. От. Так, далі все закидую у форму для випікання. Дуже важка ця <laughs> сковорідка, не витримує рука. Ой, чи це я просто слабенька? <laughs> Так, все ж таки дуже ці сливки, дуже вони жидкі. Далі беремо слоєне тісто, в мене вже готове, куплене в магазині. <laughs> І викладаю ось таким чином. Чесно кажучи, я коли побачила <laughs> цей рецепт, я подумала, а як? Що це за пиріг вверх тормашками? <laughs> Як воно повинно там триматися? Але повірте мені на слово, все чудово з цим пирігом. <laughs> Дуже смачно виходить. Я вам потім покажу фінальний результат. Далі ми беремо жовток і такий от пензлик. <laughs> І намащуємо на наш пиріг. Так, ладно, що занадто, то не здраво. Оп, і також треба зробити невеличкі надрізи. В мене тут є ножик.
От. Ну, звісно, ви можете робити якось це більш красивіше, <laughs> але в мене і так все йде. Відправляємо в духовку на 20 хвилиночок, на 200 градусів я відправляю зазвичай. Ну, ви тільки подивіться. Я просто ідеальна жінка. <laughs> Наготувала. Ну, чи дура. <laughs> Це як в тому мемі. Я жартую, звісно. Зараз Макс буде розрізати. Подивимося, тому що ці жидко вийшло дуже. Да. Треба жирніші вершки брати. Зараз подивимося, може ще.
Ты просто дырочку здесь посередине не сделал.
Ну, я повсюду робила дірочки.
Где они?
Ну, десь є. У мене все запечатлено на камері.
Да, но надо одну большую делать. Чтобы пар это вот, и чтобы не было этой жидкости всей.
Я не знала. Ну, коротше, от послухайте Макса. <laughs> Ну, слухайте, не все так погано. Нормально. Думала, буде гірше.
Я вже монтую це відео <laughs> зараз. Ось так, вам трошечки бекстейджу. От, і моя остання фраза була: не все так погано, <laughs> думала, буде гірше. <laughs> Це, напевно, не найкраща фраза, коли треба казати на cooking відео. Але що маємо, то маємо. От, ну, щоб не закінчувати так обривком, вирішила з вами попрощатися. <laughs> Дякую, що подивилися це відео до кінця. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити моїх подальших відео. Ну і до нових зустрічей. Па-па!